Є знижки на Оптінол п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», ПАМ та Ощад.
Вони це зробили. Верховна Рада одинадцятого квітня ухвалила мобілізаційний законопроект. Профільний комітет працював над документом майже чотири місяці. Правок назбирали аж понад чотири тисячі. Командна робота нардепів вражає. Напередодні депутати сиділи до ночі, щоб опрацювати таку кількість правок. А зранку одинадцятого квітня раптово прибрали пункт про демобілізацію. Що ж міститься в скандальному законопроекті, який, до слова, ще має підписати Зеленський, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. одинадцятого квітня Рада схвалила у другому читанні законопроект про мобілізацію. Також в Раді проголосували за правку щодо виключення демобілізації після тридцяти шести місяців служби із документом.
Правка, в якій була норма про прибирання демобілізації, пройшла двісті двадцять сім. Тобто це положення вилучено повністю з закону про тридцять шість місяців і рішення ставки.
Нагадаю, що головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський написав міністру оборони Рустему Умєрову лист, в якому запропонував розглянути положення про демобілізацію окремо від урядового закону про мобілізацію. Умєров погодився з пропозицією Сирського та звернувся з відповідним листом до Кабінету міністрів. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль звернувся до голови Верховної Ради Руслана Стефанчука з проханням підтримати ініціативу Сирського, що в кінцевому результаті підтримали і нардепи у сесійній залі Верховної Ради одинадцятого квітня. Загалом одинадцятого квітня нардепи ну дуже оперативно спрацювали, бо вчора сиділи до ночі, але правки до законопроекту про мобілізацію таки розглянули. одинадцятого квітня біля другої ночі Верховна Рада завершила розгляд правок до законопроекту про мобілізацію. А про комендантську годину нардепи нє-нє не чули. У мережі відразу понеслись мемчики, які постили і самі народні обранці. Але то ж все заради діла і для людей, хоча тут є питання. Загалом було опрацьовано чотири тисячі двісті дев'яносто чотири пропозиції щодо зміни тексту документа. На все про все нардепам знадобилося одинадцять годин. Про це написав у своєму телеграм-каналі Ярослав Железняк.
Отже, всі відхилені правки серед чотирьох тисяч двохсот дев'яноста чотирьох правок у законопроєкт про мобілізацію пройшли. На це пішло одинадцять годин. В залі до кінця залишалось тридцять депутатів. Зараз перерва до ранку, далі зранку мотиваційний виступ військових. Потім тридцять одне голосування за тридцять одну враховану правку в закон і останнє голосування за законопроєкт в цілому.
Про закриття засідання у своїх соцмережах повідомив народний обранець, член фракції «Європейська солідарність» Олексій Гончаренко. За його словами, у сесійній залі на цей момент залишилося близько тридцяти героїв, ой, депутатів. Роботу над законопроектом вирішили продовжити на засіданні одинадцятого квітня.
Друзі, нуль перша година сорок чотири хвилини. Закінчився розгляд правок.
чотири тисячі двісті дев'яносто чотири правки розглянуті, залишились правки комітетські, де вже треба буде їм голоси. Тому, як ви бачите, зібралась «Слуга народу». Все, от це ви бачите на ваших очах, радіють. В кінці засідання було близько тридцяти народних депутатів. От це «Слуги народу», вони фотографуються на пам'ять. Ну, це ті депутати, які залишились до кінця. Інші депутати, як ви бачите, нікого нема. Все, ніхто не витримав. Менше десяти відсотків депутатів відпрацювали, при тому, що це перший був день в квітні робочий. Але це все, знаєте, навколо, а саме головне, прибрали терміни служби, прибрали грошову мотивацію, будемо добивати, щоб хоч щось гроші повернути, щоб хоч щось вибити. Друзі, працюю далі для вас. Ну що, тримаємо стрій.
Що ж, насиділи нардепи за одинадцять годин роботи у середу, десятого квітня. Верховна Рада таки підтримала у першому читанні урядовий законопроект про внесення змін в Кримінальний кодекс та Кодекс про адміністративне правопорушення за порушення щодо мобілізації. Це історія про штрафи для ухилянтів.
Парламент проголосував за основу перше читання законопроєкт про внесення змін в Кримінальний кодекс та Кодекс про адміністративне правопорушення за порушення по мобілізації за двісті п'ятдесят чотири. Увага! Так як питання пройшло тільки в першому, а не в цілому, то по факту схвалена зараз урядова версія з усіма нормами. Вона має багато проблем і жорстких норм, тому всі обіцяні зміни мають тоді зайти правками до другого читання на комітеті.
Так, згідно з порівняльною таблицею, законопроект передбачає штраф від п'яти сотень до тисячі неоподатковуваних мінімумів доходів громадян за порушення призовниками, військовозобов'язаними та резервістами правил військового обліку. Водночас за порушення законодавства про оборону, військовий обов'язок і військову службу, мобілізаційну підготовку та мобілізацію пропонують штрафувати як звичайних громадян, так і посадовців. Штрафи передбачені в розмірі від тридцяти чотирьох до вісімдесяти п'яти тисяч гривень. За ці порушення в умовах дії особливого періоду пропонують штрафувати на суму від ста п'ятдесяти трьох до двохсот чотирьох тисяч гривень. Також у порівняльній таблиці до законопроекту була правка про кримінальну відповідальність за ухилення від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період, на військову службу за призовом осіб із числа резервістів в особливий період. Сюди ж входила і відмова від проходження медичного огляду. Однак під час засідання у парламенті заявили, що поправку, яка передбачала за це від трьох до п'яти років в'язниці, відхилили та прибрали із законопроекту. Також ухилянтів таки позбавлятимуть права на керування транспортними засобами. Обмежувати не будуть тільки у двох випадках. Якщо встановлення такого обмеження позбавляє особу основного законного джерела доходу, та якщо особа використовує транспортний засіб у зв'язку з інвалідністю чи перебуванням на його утриманні Особи з інвалідністю першої та другої групи або дитини з інвалідністю. Також Рада ухвалила за основу законопроект, який дозволятиме мобілізацію засуджених осіб. Але і тут є свої нюанси. Про це говорить нардеп Железняк.
Також за основу прийнято законопроєкт про мобілізацію засуджених осіб за двісті вісімдесят один голос. Постскриптум. Ті ризики по антикорупції, там є і рішення антикорупційного комітету, та по тяжких злочинах обіцяють прибрати до другого читання.
Даний документ передбачає добровільну участь засуджених у бойових діях, але лише тих, хто відповідає вимогам до проходження військової служби в окремих спеціалізованих підрозділах і військових частинах. Але одного бажання засудженого недостатньо. Потрібно буде пройти відповідну процедуру, подати документи та пройти В Л К. Разом з тим вступити до лав Зе Ес У зможуть далеко не всі ув'язнені. Виняток становлять ті з них, хто ув'язнений за злочини проти основ національної безпеки України, за умисне вбивство двох або більше осіб, або поєднане із зґвалтуванням. Ув'язнені за сексуальне насильство, ті, хто мають судимість за скоєння кримінальних правопорушень, передбачених конкретними статтями, якщо такі судимості не погашені. Зазначу, що парламентарі були незадоволені роботою профільного комітету, який готував мобілізаційний документ до другого читання. Нардеп Олексій Гончаренко заявив, що з законопроекту прибрали все, заради чого цей документ потрібно було ухвалювати. Таку думку він висловив в ефірі телеканалу «Київ двадцять чотири». Також народний обранець опублікував у своєму телеграм-каналі основні напрацювання профільним комітетом мобілізаційного законопроекту до другого читання, що і було проголосовано одинадцятого квітня Верховною Радою.
Основні положення. Залишається норма про право на демобілізацію людей з інвалідністю. Давно добивався цього і буду відстоювати у залі голосування. Демобілізація у зв'язку зі звільненням з полону, якщо військовослужбовці не висловили бажання продовжувати військову службу, теж давно треба було приймати. Визнані обмежено придатними зобов'язані будуть повторно пройти переогляд протягом дванадцяти місяців. Військовослужбовці у разі укладення першого контракту мають право на компенсацію п'ятдесят відсотків від першого внеску за кредитом, забезпеченим предметом іпотеки. Це дуже правильна норма. Ті, хто отримав другу та третю групу інвалідності після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, окрім військовослужбовців, підлягають повторному медичному огляду для визначення придатності до служби. Обмеження консульських послуг для чоловіків від вісімнадцяти до шістдесяти років без військово-облікових документів. Обмеження на керування транспортними засобами чоловікам відповідного віку за вимогою Т Ц К. Порушення Конституції? Ні, не чули. Закон вступає в силу через місяць після прийняття. За цей час уряд має підготувати всі нормативні документи. Нагадаю, що цей законопроєкт розглядався в комітеті два місяці для того, щоб взагалі прибрати ключові норми, зокрема і демобілізацію.
Також, згідно з документом, реєстрація електронного кабінету військовозобов'язаного залишається добровільною. Однак усі військовозобов'язані, які досі не уточнили свої дані в Т Ц К, Мають зробити це протягом шістдесяти днів після чергового указу президента про продовження мобілізації. Згаданий указ очікується тринадцятого травня. Уточнити дані можна буде у Т Ц К, ЦНАПі або в електронному кабінеті. Також дистанційне оновлення даних буде вимагатися від тих, хто перебуває за кордоном. Не можу не зазначити про цікавий момент із наданням консульських послуг. У законопроекті про мобілізацію йдеться, що військовий квиток у консульствах вимагатимуть, зокрема, у вісімнадцятирічних українців. Але повертатися до України юнакам, які виїхали до цього віку, не потрібно. Свої дані можна буде уточнити дистанційно. У чоловіків від вісімнадцяти до шістдесяти років на кордоні зможуть перевіряти військовий квиток при виїзді та в'їзді до країни. Незалежно від придатності до служби або відстрочок, кожен чоловік цього віку буде зобов'язаний носити при собі військовий квиток і пред'являти його на вимогу поліцейських, співробітників Т Ц К, а також прикордонників. А от кому таки нардепи зробили справжній подарунок, так це собі, звичайно, бо кожний народний депутат зможе забронювати від мобілізації по два своїх помічники. Працювати ж комусь таки потрібно. Також з дві тисячі двадцять четвертого року буде заброньовано всіх працівників Нацполіції України. По органах держвлади та місцевого самоврядування там можуть бути заброньовані лише керівники цих організацій. Щодо держслужбовців категорій Б та В, то серед них може бути заброньовано до п'ятдесяти відсотків осіб. Громадяни, які до двадцяти п'яти років пройшли базову військову підготовку, не підлягатимуть мобілізації. На службу їх можуть покликати лише добровільно. Замість термінової планується запровадити базову військову службу. Її проходитимуть громадяни від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Вони зможуть самостійно вибрати період проходження служби до досягнення двадцятичотирьохрічного віку. Жінки, які перебувають на військовому обліку, можуть бути призвані на військову службу під час воєнного стану в добровільному порядку. А от взяттю на військовий облік підлягають жінки з медичною або фармацевтичною освітою. Але хочу наголосити, що законопроект – це ще не закон. Останнє слово, точніше підпис або вето за президентом України Володимиром Зеленським. Про це заявив політолог Ігор Рейтерович у етері телеканалу «Еспресо».
Є ймовірність, що навіть якщо закон про мобілізацію буде розглянутий і проголосований у Верховній Раді, президент може накласти на нього вето. Він буде бачити, що не користується підтримкою в суспільстві взагалі, зверне увагу на якісь моменти найбільш одіозні і буде вимагати від парламенту їх змінити. Відповідно до окремих заяв людей, які наближені до влади і займаються інформаційним супроводом діяльності влади, сьогодні вони не визначилися, хто і як буде комунікувати зі суспільством з приводу закону про мобілізацію. Президент, судячи з останнього інтерв'ю, не буде брати на себе фінальну політичну відповідальність за закон.
Він сказав, що це прерогатива В Р У. А от багатьом депутатам в Раді ця історія не подобається. Думаю, це може стати якраз причиною затягування розгляду цього законопроєкту або голосування за нього у невідповідному вигляді.
А як вам ухвалений законопроект про мобілізацію? Напишіть нам у коментарях. Як думаєте, чи підпише президент документ? Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.